Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Подивіться, будь ласка, на картину і скажіть, які явища природи на ній зображені? Так, малята. Голубе небо, багато молодої зеленої травички, дерева і кущики вкрились молодими зеленими листочками, багато квітів цвіте. Люди вийшли на вгороди, квітники і почали весняні роботи. Скажіть, малята, скільки місяців у році? Так, 12. Наші брати місяці приходять до нас в гості, кожен у свій час. Зараз час весни. Назвіть весняні місяці. Правильно, березень, квітень, травень. Пригадаємо, який перший місяць весни? Березень. Березень називають ранком року. А чому, малята? Так, бо сонечко піднімається вище, світить яскравіше і тепліше. А як називається другий місяць весни? Правильно, квітень. А квітень називають місяцем живої природи. А чому, малята? Так, бо саме в квітні вся природа оживає, на деревах розцвітають квіти, багато молодої зеленої травички, пробуджуються лісові мешканці, а люди починають роботу на городах і в садах. А як же називається третій місяць весни? Правильно, травень. В травні світить та пригріває сонечко, часто ідуть дощі, голосно співають пташки, і вся природа пробуджується, розпускається, розквітає. Малята, а який же місяць зараз? Так, звичайно, травень. Про травень кажуть: травень ліси одягає, літо в гості чекає. Послухайте, малята, віршик, який так і називається «Травень». А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями І громами над полями не з лійки поливає, а з грозової хмарки. Сподобався вам, малята, віршик? Сподобався. А який же це віршик? Веселий чи сумний? Так, віршик веселий. І як же про це розповідається в віршику? Весело співає травень, дощами землю поливає і святковими піснями поливає нашу землю. Хоча зараз травень і не дуже нас радує теплою погодою, але все ж таки я бажаю вам теплого, сонячного дня, гарної погоди і прощаюся з вами. На все добре, малята!